Я вітаю! Ви вже в голосі. Це ще один крок до вашої мрії, так?
Так, так, <laughs> абсолютно.
За вас хто вболівав сьогодні?
За мене вболівав мій чоловік і наш товариш, але вдома всіма фібрами душі вболівали наші діти, родичі. <laughs> Тому я думаю, що віртуально підтримка була чимала.
Я так розумію, що спочатку ви вирішили у своєму житті виростити своїх дітей, а потім вже здійснювати свою мрію.
Так.
Чи хвилювалися ви, коли виходили на сцену? Тому що довгий час, мабуть, не було вже практики.
Так, надзвичайно <laughs> хвилювалася і
Як опановували це?
просто намагалася включитися в пісню, прожити її, напевно, співати якось так від серця. І це мені допомагало.
А як обирали пісню?
Ну, мені імпонує просто ця пісня, ну, текст мені дуже подобається, і музика, і творчість взагалі Hardkiss мені імпонує, тому так вона мені прийшла до душі.
Моя суперсила – голос. А з Київстар ти сам обираєш суперсилу свого тарифу. Додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ. Або щось інше без додаткової плати.
Ви дивились до цього «Голос країни»?
Так.
Так, і є чи якісь вже випускники, на яких ви ось, ну, дивитесь і рівняєтесь? То от хотілося б таким так же, як хто подобається. Ну, поки Сергія мого нема, можна казати <laughs> всіх підряд.
Угу. Мені запам'яталася, по-моєму, Віталіна Мусієнко. У неї такий дуже сильний голос, і я якось її запам'ятала. От, вона мене вразила. Ще мені дуже сподобався, він співав Hello Adele на прослуховуванні сліпих. По-моєму, він Константин.
Я тут не помічниця.
Ну, в нього потім він якось обрав псевдо, він якось Константин так і є, я так пам'ятаю. Ну, теж в нього дуже цікавий тембр, такий рідкісний. От, тому він мені запам'ятався. Я думаю, що якщо я так посижу, згадую, то я ще такий списочок можу згадати.
Я бажаю вам успіхів у вашому крокуванні до своєї мети. Так. І може ви можете зараз сказати нашим глядачам щось, щоб вони дивились на вас, потім голосували.
Я хочу взагалі спочатку подякувати такій можливості, що я є в цьому шоу.
І також попросити підтримку. Дивіться, підтримуйте і сподіваюся, що мій голос торкнеться ваших сердець.
Дякую вам. Дуже дякую.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та отримай крутий подарунок: 3 місяці доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Умови дуже прості. Підписуйся на YouTube канал "Голос України" та залишай коментар під цим відео бекстейджу. У чому твоя суперсила? Та додай хештег #КиївстарСуперсила.
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ти серед переможців.
Тож це був шостий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу країни "Голос країни". А ми чекатимемо тут тебе за тиждень, але вже з новими героями.
І кажемо тобі, бувай здоровий!